Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Давайте проведемо короткий аналіз крипторинку. На сайті криптобульбашок за день майже п'ятдесят на п'ятдесят зелених і червоних монет. Альткоїни показують певний відскок ціни на фоні росту біткоїна. Індекс страху і жадібності на рівні п'ятдесят один, знаходиться в нейтральній зоні. Вийшов із зони страху після відскоку ціни біткоїна. Індикатор альткоін сезону на рівні двадцяти чотирьох пунктів. Зараз індикатор знаходиться в зоні біткоін сезону. Переходимо до графіка біткоїна. Відбувся очікуваний відскок ціни. Біткоін вийшов із спадного каналу вгору. Як я й говорив раніше, спадний канал, як правило, бичий паттерн. Статистика спрацювала і цього разу. Чи це тільки корекція до падіння, друга хвиля Еліота, а потім буде третя, чи повноцінний розворот, будемо дивитися по тому, чи зможе ціна піднятися і закріпитися вище шістдесяти шести тисяч п'ятсот. Корекція до падіння може бути приблизно до таких рівнів: шістдесят чотири триста, це нуль п'ятий рівень по Fibonacci, або шістдесят п'ять тисяч шістсот, нуль шістсот вісімнадцятий рівень по Fibonacci. нуль п'ятий рівень вчора було вже майже протестовано. Ціна доходила до шістдесяти трьох тисяч вісімсот. Місячний бар закрився нормально. Не сформувалася свічка поглинання, і це гарний знак. На тижневому таймфреймі також вже може незабаром сформуватися розворот в зону росту по індикатору Stochastic R S I і по M A C D також. По індикатору Stochastic R S I на денному таймфреймі ми на фоні цього відскоку швидко майже дійшли до зони перекупленості. Певний запас для росту ще є. По M A C D також сигнал на ріст. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на сто U S D T та здійснити свою першу покупку монет. Якщо ви вже зареєстровані на даних біржах, але хотіли б потрапити до віп-групи, є можливість отримати пожиттєвий доступ як спонсор каналу, надіславши разовий донат на розвиток каналу. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Давайте також поглянемо на графік ефіріума. Ефіріум також вийшов із спадного каналу і зростає разом із біткоїном. Очікувані зони відскоку ціни тут знаходяться приблизно на три тисячі шістсот, це нуль п'ятий рівень по Fibonacci, та три тисячі сімсот, нуль шістсот вісімнадцятий рівень по Fibonacci. Супротив зараз знаходиться на рівні три тисячі шістсот п'ятдесят. Найближча підтримка знаходиться на рівні три тисячі триста. Думаю, ми не побачимо сильного росту ефіріума, а також альткоїнів до запуску торгів на спотовий ефіріум І Ті Еф. Ця подія може стати тригером росту в разі вдалого старту. За останніми новинами це вже може статися після свят в США, орієнтовно після восьмого липня. Індикатор Stochastic R S I на денному таймфреймі також майже дійшов зони перекупленості. Запас для росту трохи більше, ніж у біткоїна. По M A C D сигнал на ріст. Давайте також поглянемо на графік біткоін домінації. Домінація на фоні цього відскоку хоч трохи відросла, але не так, як раніше. Альткоїни навіть показують більший відскок ціни, ніж біткоін. І це гарний знак. На сьогодні показники на рівні п'ятдесят чотири цілих вісім десятих.
Думаю, з запуском торгівлі спотовим ефіром E T F ми побачимо кращу динаміку на альтах. Була пробита глобальна трендова лінія росту домінації, що триває вже понад два роки. Думаю, все ж у найближчий час дана трендова лінія буде протестована як спротив. Чи це буде на фоні сильного росту біткоїна, чи на фоні сильного падіння, побачимо. Супротив зараз знаходиться на рівні п'ятдесят п'ять цілих три десятих, підтримка знаходиться на рівні п'ятдесят три цілих сім десятих. Давайте також поглянемо на графік S and P п'ятсот. Що найбільше дратує, це позитивна динаміка S and P п'ятсот. Індекс вкотре оновлював попередній all-time high, в той час як крипта значно відстає. Попри те, що раніше вони корелювали досить сильно між собою. Можливо, як і думає більшість аналітиків, це витряхування із альткоїнів перед подальшим сильним ростом. Але існує і інша думка, яку потрібно також брати до уваги. А саме, що крипторинок іде на випередження фондового ринку і падає першим. Якщо це правда, незабаром почнеться сильне падіння і на фондовому ринку, то для крипторинку взагалі настануть скрутні часи. Завжди тримайте в голові такий варіант розвитку подій. Не можна все ставити тільки на ріст, потрібно бути готовим і до падіння. Супротивом зараз виступає нещодавно оновлений all-time high на рівні п'ять тисяч п'ятсот двадцять, а підтримка знаходиться на рівні п'ять тисяч триста п'ятдесят. Індикатор стохастика R S I на денному таймфреймі потроху охолоджується, вже майже дійшов зони перепроданості. Можливо, наступна хвиля росту S and P п'ятсот буде додатковим стимулом і для росту крипторинку. По індикатору M A C D поки що сигнал на зниження. Також давайте поглянемо на графік Total три. Це капіталізація крипторинку без урахування біткоїна та ефіріума. Даний графік буде особливо цікавий тим, хто більшість інвестицій вкладає саме в альткоїни. Після тривалого падіння капіталізація альткоїнів була нарешті пробита трендова лінія зниження. І зараз все вказує на потенціал росту принаймні до зони найближчого спротиву в районі шістсот двадцяти п'яти мільярдів. Підтримка ж зараз знаходиться на рівні п'ятсот шістдесят мільярдів. Очікувані зони відскоку по Fibonacci знаходяться приблизно на шістсот сорок мільярдів нуль п'ятий рівень по Fibonacci та шістсот шістдесят мільярдів нуль шістсот вісімнадцятий рівень по Fibonacci. Індикатор стохастика R S I на денному таймфреймі вже дійшов зони перекупленості. По індикатору M A C D сигнал на ріст.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
На вибір учасників групи сьогодні ми проаналізуємо мемкоін HarryPotterObamaSonic десять Inu з тікером Bitcoin. Я не люблю аналізувати мемкоїни, бо, як на мене, це певна лотерея. Ви можете як вгадати із ними, так і ні. Даний мем працює в мережі Ethereum. На даний час торгується на дексах та на таких біржах, як MEXC та BitGet. Про даний мем часто говорять закордонні блогери. Також ще перед ростом мемів він згадувався у Твіттері наряду з такими мемами, як Pepe та WIF. Харрі знаходиться на триста шістдесят четвертому місці рейтингу, капіталізація сто дванадцять мільйонів доларів. В циркуляції зараз сто відсотків монет, що є плюсом мемкоїнів. Давайте поглянемо на графік Гаррі. У даного мема вже було кі-, декілька хвиль росту, але не таких сильних, як у інших популярних мемів. Від свого піку монета знизилась на шістдесят відсотків, від свого дна виросла на двісті п'ятдесят відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на дев'яти центах, найближча зона підтримки знаходиться на тринадцяти центах.
Серед криптоновин останніх днів хочу звернути вашу увагу тільки на одну новину. Аналітик спрогнозував суперцикл DePIN напрямку. Сектор DePIN переживає стрімке зростання, оскільки великим компаніям на кшталт Amazon Web Service, Google Cloud, Cloudflare потрібно ефективне масштабування. Про це заявив дослідник під ніком Emperor Osmo. Аккаунт YouTube каналу Altcoin Daily поділився списком вже запущених DePIN токенів, які необхідно знати у дві тисячі двадцять четвертому році. Це такі монети як Render, F I L, E T H, SETA, G R T, Track, Chia, W M T. Я згоден з даним аналітиком і також вважаю даний сектор криптовалют перспективним в даному циклі. Певні монети з даного переліку є і в моєму портфелі. Це такі монети як Render, SETA, G R T, Chia. Також до даного переліку я б ще додав і монету R, R V A. На сьогодні це все. Сподіваюсь, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.